Ворог продовжує тиснути на позиції Збройних сил України, використовуючи свої резерви, авіацію та всю наявну лінійку озброєння, включаючи і артилерію, як реактивну, так і ствольну, різного типу безпілотні літальні апарати. Використовує він навіть шахеди для вражання позицій Збройних сил України. За минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку 6 разів противник атакував, використовуючи свої літаки Су-34 та Су-35, все також каби. Від 2 до 4 одиниць за один захід скидає такий літак по позиціям Збройних сил, використовує їх навіть по позиціям і мінометників, і танковим розрахункам. Тобто взагалі не шкодує ці керовані авіабомби. Також 33 рази наніс удари по нашим позиціям дронами. Це були і ланцети, і FPV-дрони. Крім того, відбулося 25 бойових зіткнень, під час яких противник втратив 275 своїх окупантів вбитими та пораненими, та ще 73 зразки озброєння військової техніки, серед яких різні гармати, автомобілі, також 59 безпілотних літальних апаратів. Ну і, звісно, 10 укриттів противника нам вдалося виявити та знести їх в повітря.